У нас опельочок такий, а, ви бачите, у ліфтбеку. Гарно виглядає, класний оцей обвіз. Ну, звичайно, у нас це ж O P C Line. два літра дизель на класичному автоматі. Автомобільчик дуже класно їде. Не знаю, трошки вам блікує світло. Максимально збережений стан, рідний пробіг, повністю перевірений. сто сімдесят, здається, сім чи сто сімдесят п'ять кінських сил. Ну, це вже, я думаю, не, не столь важно. Ліфтбек. Дуже багато місця позаду. Тобто це прямий конкурент у нас буде в восьмому Passat, навіть, я би сказав, більше Супербу, тому що в такому виконанні це буде конкурент прямий Супербу. Е, класна шумоізоляція, класна підвіска, мені дуже зайшла, як вона відпрацьовує. Ну і тяговитий двигун в парі з класичним автоматом відпрацьовує просто чудово. За автомобілями, за перевірками звертайтеся. А, до речі, бачите, у нас навіть оптика непроста. Вчора якраз ввечері її тестував, виїжджав, суперово світить. Камера асистентів. Ну, я вважаю, дуже класний автомобіль за свій бюджет. І, знову ж таки, в даній комплектації. На зв'язку Чесне авто Хмельницький та Сушко Андрій. Реалізуємо для вас класні автомобілі, перевірені і весь спектр послуг, що вам для цього потрібно. На зв'язку.